Потроху будемо вас знайомити з новою колекцією від бренду Hedgren. Один з них в такому кольорі унісекс може підійти і для чоловіка, і для жінки. Рюкзак для ноутбука. Бачимо, тут позаду у нас пом'якшене відділення для ноуту, можливість фіксації на ручці валізи, потаємні кишені ось тут зверху якраз для документів чи телефону, м'які дихаючі ручки. Спереду у нас тут кишеня може слугувати під окуляри, це досить глибока, з додатковим карабіном, вологостійкі блискавки і таке глибоке відкриття. Якраз для ручної поклажі, для лоукостів ідеально. Бачите, тут ще потаємні кишені, одна сітчата, одна така, і додаткові органайзери. І тут ще може бути під документи А чотири чи під планшет. І, до речі, зверніть увагу, як сховали такі бічні сітчаті кишені, вони тут майже їх не видно, а якщо потрібно, сюди з легкістю поміститься і пляшка, і парасолька. І ще така зручна ручка, наприклад, для завантаження цього рюкзаку, щоб там чи легше його зняти було, наприклад, з тієї ж ручки валізи.